Привіт усім! Давно Буся не залазив на це дерево. У нас зараз прогулянка вранішня, а потім ми переходимо далі до нашого міні-ремонту. Це хто там сидить? У нас сонячно, небо блакитне, дуже тепло, хоча вітряно, але дуже тепло, можна сказати, спекотно. На дворі 28 вересня. <laughs> Хоча так і хочеться сказати липня чи серпня. Отака теплота. Ми вже вдома, зробила кави і продовжую свій міні-ремонт з цієї кімнати. Ми звемо її вітальнею. О, мухи літають. Зайшов у будинок зайшов і мухи три влетіло разом з тобою. Фарбую зараз двері, потім батарею тут, труби на кухні, труби і батарею опалення. І вже почала фарбувати двері, доходжу до низу, думаю, стоп, а що за труба ще туди йде в ту кімнату? Я забула, що в нас там також батарея. <laughs> То там типу таке прихожа. У нас тут увесь одяг, той, що ми взимку пораємося на дворі, ходимо, тут усе. Ну, така робоча прихожа. Там у нас і цукор стоїть у мішку, і борошно як є, всі які покупки, коробки, все сюди. Гардероб стоїть. На ньому коробки з-під, ну, з-під чого там. Ой, і дрельки, і все на світі. Ну, така кімната дуже потрібна в будинку. Також там пофарбую, все змию. Вішалка стоїть, таке, курточки висять. Ну, те, в чому вдома ходимо, не те, в чому на люди. Хоча стоїть взуття і те, в чому ходиш на люди. Сподіваюсь, пояснила. Показувати не буду. <laughs> І не з-за того, що там отакий гардмидер. Не хочу камеру брати у руки. Все, починаю працювати.
Що дуже зручно в тій кімнаті, що там батарея зварена із труб. І там взимку можна сушити і промокше взуття, і якісь шкарпетки, і взагалі все-все-все. Все на світі. Дуже, дуже гарно мати таку кімнату. Так. Фарби в мене залишається якраз на ці двері і двері в кухню. Але я така розтяпа, я позавчора ненароком її розлила трохи. Ну, грам 100 десь пішло. Зараз залишається оце стільки тут фарби. Так, де тут я? Мені хочеться пошвидше закінчити оце все фарбування і поклейку шпалер, тому що сьогодні спекотно, а раптом з неділі, там з понеділка, почнеться похолодання, 2-3 дні такого суттєвого на дворі похолодання, і бетонні стіни в будинку починають набирати отой холод, і хоч не хоч, а треба починати топити. А яка ж тоді поклейка шпалер, як у труби гарячі? Я поклею, воно не вспіє схватитися і отак надметься біля труб. Тому хочу це зробити. Ну і батареї. Ну, воно ж і сохне швидко, ця фарба і для батарей.
Так що отак, фарбую далі. Включуся трішки пізніше. Привіт, сонечко, я саме справилася. Мама он закривала кетчуп, ой, кетчуп, солодкий чилі. Буська вже готовий йти на двір. А я зробила каву знову. Хоча 11:54 я починала все знімати. Зараз дивіться, скільки на годиннику. Оце щойно я вправилася і полила квіти, бо 3 дні вже язиком поливаю. Так, тут пофарбувала я батарею. А труби ось так ідуть, усі труби, отак. І сюди. Так, пофарбувала ось ці двері. Ну, багатенько тут, наче із стеклом, але ось тут боковинка пофарбувала. І паралельно з тим я все витирала, стирала, генеральне прибирання було. Пофарбувала ось ці двері, які починала фарбувати, і пофарбувала там батарею, знаєте, що казала, не покажу. Ну, це в нас робоча така зона, там он коробки всякі стоять, робочий одяг, який ми носимо. Ну, он мої кросівки стоять. Відро ще забула забрати. Тут <laughs> мішок з цукром, з борошном стоїть. Ну, це чисто робоча. Робоча зона, тут увесь робочий одяг. Той, що на люди носимо, не тут. Ай, оце таке, бусічка, діло. І на кухні, звичайно, он батарея, і туди ж ідуть труби. Пофарбувала, біля котла тут угору батарея. Які розходи в мене по фарбі пішли? На двері такий вид, вибачте, <laughs> туалет деяких. На двері в мене там залишилося, ну, воно не видно буде на камеру, там мілілітрів 10, ну, або 5. Повністю пішла уся отака баночка, 750 мілілітрів. Повністю, це при тому, я ж кажу, роззява позавчора перевернула. Там у коридорі <laughs> перевернулась банка. Я її ставить, а вона з рук випала. А на батареї, на всі батареї, на всі труби гарнесенько профарбовувала і в два шари бувало. Залишилося ще аж, зараз навидніше винесу, аж он скільки. Багато. Грам 800. Тут 2 літри, грам 800. Залишилося ось така емаль акрилова для радіаторів опалення. Вона без запаху, не бійтеся, водою вона не змиється. Ось, саме останнє я фарбувала на кухні, ось. Вона сохне дуже швидко. Ну, це ж руки таке. Сохне, ось, я фарбувала. Ну, час, годину тому. Годину тому. Так само в отій кімнаті.
Сохне вона дуже швидко. Дуже. Півгодини і двері сухі. Ну, а думала, не хватить, взяла 2 літри. Ну, нічого, ми її закриємо. І вона нам ще пригодиться. Може, там верх і присохне, але ще і пригодиться. Може, я ще десь щось дофарбую. А цю можна викидати. Це також та сама марка. Це не реклама, як може хтось подумати. У мене є <laughs> і накладна, і все, і словом, все це заплачено. Просто, може, хто не знав, так як і ми не знали до 21-го року, що є отакі фарби, які без запаху, швидко сохнуть. Любота. Ну, любота для будинку, з якого ти не можеш піти, а треба щось пофарбувати, і тут же ж ночувати, і ходити, а ще дітки маленькі. А як ще дітки маленькі, то це взагалі півгодинки, двері сухі, бігай, торкайся рукою і все, що хочеш, роби. Так що все. Завтра неділя, я не знаю. Єдине, що мені залишилось, це поклеїти тут шпалери. І в кухні оті всі я буду здирати, також переклеювати. Фух, по суті, 5 годин ні на що не відволікалася. Поїла тільки раз трохи. І все. А то постійно у русі. І знаєте, <laughs> таке відчуття, що день картоплю собирав на городі. От такі в мене справи. Поведу Бусю гулять, поки я тут домивала, доприбирала. Бачу, що мої он уже і гарбузи понакришували, і корові дали, і вівцям дали. А я все з хати не виходжу. Де вона там, а десь у хаті сидить. От так сидиш. Фіалки в мене там трохи цвітуть. Ой, допиваю каву, Буся вже знає, що час його прийшов. Треба зняти оцього хвоста вже, це щоб і то умудрилася он там десь у фарбі. Не знаю, чи хвіст захотів побути пензликом. Отак. Підняла вам настрій. Заморилась. Ну нічого, вже буде. Вже, знаєте, і дишиться по-іншому. Як батареї чисті, пофарбовані. Прибери пеньочок і вже гарненько. А ще як поклею шпалери, зовсім буде вже. Вже тоді буду переходити на квітники, бо вже читаю, люди гладіолуси викопують, а в мене ще стоять. І завершуємо це відео бусятком. Майже 6 вечора, а в нас тепло-тепло. Дуже-дуже тепло. Як літом.
О, сонечко сідає. Мабуть, це вже останнє тепло. Бо хоч не хоч, а надалі вже, певно, й холодатиме. Скільки вже ж можна тягти цього літа? Осені не було. Закінчується четвертий місяць літа. Так, бусятко. Всім кажі пока. Ставте вподобайки, хто дивився, за старання бусятки. А ми пішли. Ні, не пішли?